Всім привіт! Друзі, продається Янмар. Трактор без напрацювання в Україні. 1810 з ґрунтофрезою. Фреза 1,30 м захватом. По тракторі поміняне масло, поміняні фільтра. Трактор з новим акумулятором, бо вони приходять без акумуляторів. Трактор повністю в робочому стані. Повний пакет документів для першої реєстрації. Ціна трактора 4200. Кого цікавить, підписникам буде, звичайно, знижка. Коли людина приїде і скаже: от так, я підписник на вашому каналі, буде знижка. Трактор в гарному стані, ще раз повторюю, дзвоніть. Номер телефону в описі під відео.